Листопад дев'яносто шостого. У Донецькому аеропорту розстріляно народного депутата і промисловця Донеччини Євгена Щербаня. Кінець травня дев'яносто сьомого. Вбито Сергія Романа, власника фірми «Південь». Цю фірму пізніше бере права рука Ахметова, майбутній голова Донецької облради Борис Колесников. Жовтень дев'яносто сьомого. В посадці знаходять труп Любарського, директора гастроному «Білорусь». дев'яносто восьмий. Остаточно зникає кримінальне угруповання Євгена Кушніра і Анатолія Рябіна. В цей же час вбито директора пивзаводу «Сармат» та директора «Биттехніки». Нині ці підприємства контролює Рінат Ахметов. Більшість вбивств не розкрито і досі.
После расстрела известнейшего донецкого предпринимателя э, Александра Момота, его имущество, то есть Енакиевский металлургический завод, вошел в структуру Рината Ахметова. Мы можем говорить о том, что после расстрела известнейшего донецкого предпринимателя и народного депутата Евгения Щербаня, этот татарский клан поднялся еще выше. То есть все конкуренты клана были уничтожены.
За якісь десять років Рінат Ахметов та його друг Борис Колесніков стають поважними бізнесменами та політиками. Обидва дуже не люблять говорити про те, як заробили свої перші мільйони. І обидва постійно переслідують пресу. Бо журналісти намагаються довідатися про те, а як же насправді гартувалась донецька сталь.